Ми зробили своїми силами те укриття. Ми пішли в дві зміни. Ми пішли на все, тільки щоб існувала школа і щоб були дітки. А зараз нас просто викидають.
Надія разом із іншими батьками б'ють на сполох. Свою 6-ту школу, кажуть, закрити не дозволять. Нині їх діти й так тимчасово навчаються не в основному приміщенні школи, яка не так давно відреставрована і осучаснена новими кабінетами. А звістка про закриття їх закладу неабияк збентежила.
Просто вибила з колії. У мене чоловік третій рік воює. А за що він воює? За те, щоб тут дітей отак казали, що вони як непотріб. Пішли в одну школу, в другу, в третю. То краще б вони виділяли кошти, або наші депутати добивалися коштів зверху для того, щоб ми за свої кошти робили укриття, щоб зробили спортзал, щоб зробили укриття в нашій новій школі, яка стоїть, навьоханька, навьоханька школа. Наші депутати, коли приходять до влади, вони дають присягу на вірність народу. Скажіть, про яку вірність зараз ми говоримо? Про яку? Ми будемо боротися, ми не оставимо це.
Тут сім'я, тут директор на своєму місці, тут завуч на своєму місці, тут даються навчання, такі як положено, тут діти жили, діти щасливі.
Свої вимоги й наполягання залишити заклад батьки відкрито висловили представникам міської влади та місцевим депутатам.
Згадували, колись ви були за збереження шкіл, а зараз?
Я скільки міг, я і тримав. Я всім казав, директорам всім, скільки можемо, ми можемо тримати. Ви думаєте, я отримую від цього задоволення? Повірте, серце болить, так само, як і за садочки. Дуже серце болить. Ну, ситуація трошки фінансова не на нашій стороні.
Закриття закладів освіти, каже начальниця управління, це питання фінансове. У 15 школах навчається 7,5 тисяч здобувачів знань. Не рятує 200 мільйонів гривень, виділених з міського бюджету на зарплату і комунал. Державної освітньої субвенції 165 мільйонів не вистачає. 31 мільйон гривень є потреба на заробітну плату вчителям.
4 мільйони надійшло з міського бюджету, а 31 не надійшло, тому що формула в держави одна для всіх. Мінус 10% у скороченні в зв'язку з тим, що є воєнний стан, і поділ іде субвенції на клас, де є 27 дітей і більше. У нас, на жаль, з виїздом дітей і з воєнним станом діти повиїжджали, у нас залишилися класи по 20 дітей, по 22 дитини. Тобто у нас буквально дві школи, які можуть жити за рахунок освітньої державної субвенції. Тому перше було непопулярне рішення, ми зводили класи, з наповнюється 30 і більше. Друге непопулярне – вивішений саме проект рішення.
Проєкт рішення про закриття двох шкіл і трьох дошкільних навчальних закладів опублікували на сайті міської ради. Проте остаточне слово за депутатами. Наразі останні обіцяють батькам.
Да.
Остаточне рішення прийматимуть депутати. Ми проголосуємо категорично проти закриття школи. Більше того, швидше за все, що це рішення взагалі не дійде навіть до сесії. Інше питання, кажуть, хай депутати шукають гроші. Та не депутати шукають гроші, для цього у нас є виконавча влада. Є міський голова, є виконавчий комітет, є виконавчий апарат. Давайте свої пропозиції, ми їх підтримаємо. А не депутати не дають гроші.
Ми вирішили все-таки звернутися до виконавчої влади з приводу того, щоб знайшли шляхи, як дофінансувати в цьому році. Але проблема насправді, вона ж так само є і на наступні роки, і вона буде ще більше.
Але якщо надійде фінансування, ми тільки за те, освітяни, щоб жодного закладу освіти не закрити.
Навіть враховуючи війна, не війна, ситуація, яка буде неминуча. Школи перейдуть на автономію. І школи самі будуть закриватися, і вони розуміють, що це буде проїсходити. І вони ж самі, директор каже, ми в житті не виживемо самі. В житті не виживемо самі. По большому счету, якщо враховуючи ті реформи, які зараз там мають заходити, це 6 школ взагалі можуть йти попасти під закриття. 6. Сума колосальна.
Батьки здобувачів знань гімназії №6 кажуть, відстоюватимуть право на життя школи й надалі.
Ми будемо відстоювати до кінця. Якщо нам буде потрібно, ми підемо і в Житомир, і в Київ, будь-куди. Но школу ми не допустимо до закриття.
Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, ТРК ВІК.